Ну, а от така картинка буде у вас на початку нашого відео. А ви коптите самі? Чи все-таки ви віддаєте комусь знайомому, щоб вам закоптили? Ну і чи взагалі подобається вам копчення?
Мирного неба вам! Пока!
Доброго вечора, друзі та підписники, нові глядачі мого каналу. Дякую за перегляди, за ваші лайки, підтримку. І щодо свині, пам'ятаєте, хто вже бачив останнє відео. І щодо інших, дійсно, дуже приємно. Ну, сьогодні, бачите, світла в нас немає, як і всіх, відключення в нас постійно чогось не по графіку. Включили на годину сьогодні раніше. Я прям дуже рада, страшенно рада. Але хотіла таке собі зробити вечерю смачну, та не встигла показати вам і зняти, поки було світло. Ну, будемо як є. А що я хотіла показати, похизуватися от таким гарним копченням. Знаєте, що це? Це підчеревинка з наших отих класних свинок, яких, яких ми ріжемо все неправильно та й неправильно. Все не так, мать його, та й не так. Ну, от якось так. Зато от така підчеревинка копчена. Коптимо завжди в людей одних тих самих, в них саме звичайна, на дровах. От така гарна підчеревинка, половинка ребра. Ну, звісно ж, вона так ще ж трохи зменшилась, але ну, з в'єтнамсько-корейських там взагалі, ну, самі розумієте, небагато. Але от такі реберця. А якби ви знали, який аромат, м-м, а який смак його. От прям буду плямкати на весь екран. М-м. Бомба. Дуже смачно. Коптять саме звичайно в бочці, в бочці з дровами, ну це, це бомба. І ми завжди ждемо лише одних людей, щоб вони нам закоптили, не лише в одних. Ну, надіюсь, ми також з часом доростемо до того рівня, щоб коптити самим свою продукцію, своє ж м'ясо. Адже ми тримаємо і кролика, і качечку, і свинку. У нас є і гусочка, трішки є курочок, півників, ну, в общем-то, вистачає. Тому отак буду зараз смакувати, хоч і без світла, але смакоту буду пробувати. Так, ну і також ми, окрім того, закоптили і качечок. У нас шипуни такі невеличкі, теж рум'яні і дуже-дуже гарні. От так я ножку одну собі відламаю. О, боже, клас.
Блистить яке м'ясо, отак. Смачне. І не кажіть, що вона жирна. Шипуни не жирні. Не жирні, вони дуже-дуже класні, хоч особливо оця шкурка. Вона така класна, я вам кажу, тут сама бомбічна це оця шкурка. Припечена, гарна. До речі, сьогодні в мене за мого оператора мій син, так що не судіть строго. Він молодець і старається мамі допомогти. Зняти такий гарний вам сюжет, щоб і ви мотивувалися і захотіли вдома тримати ту качечку, виростити ту свинку і отак сидіти, смакувати от таку ляшечку. От, ну, звісно, тут чогось не вистачає, правда? Чогось не вистачає.
Інтрига і
Ну, запитання на засипку. Чи відомий вам такий звук? Ну що ж, я впевнена, що цей козирний звук ви точно всі впізнали. Хто впізнав, напишіть бігом в коментарях, що то був за звук. А я так тихенько собі бокальчик пінного налью. Я думаю, це буде прям чудове доповнення до такої ножки гарної. Так, ну і качечку ми цю заховаємо зараз в холодильник. От, і будемо куштувати реберця. Ось мій дежурний ножик. Зараз я вам покажу, яке воно в розрізі. От отак. Чоловік там зараз на роботі. От. І я думаю, він себе тихенько заздрить, що він вдома, а я тут смакую отаку смакоту. Дивіться, яка гарна. Ой, яке воно гарне. Добре видно, правда? Так що зараз будемо смакувати це все діло. Ну, давайте заразом покажу і цю грудиночку, що тут у нас воно в розрізі. Яка тут краса. Ну, це, ну да, це воно грудинка, дивіться, ух ти, йо-майо. Я впевнена, що таким похизуватися може не кожен. Я думаю, ви погодитесь, правда? Ну і от такі смаколики домашні. Таке наше невелике господарство, що ми тримаємо дійсно таке різноманітне м'ясо, різноманітне господарство. От. Я думаю, що він заслуговує все-таки оце все діло на отакений крутий лайк. Правда? Так що я буду вам дуже вдячна за ваші лайкоси, за вашу підтримку. Ось так я вам роблю красиву картинку, а син мені підказує: підписуйтеся, підписуйтеся. Так от, що я вам кажу, підписуйтеся. От, і в нас багато чого цікавого на каналі. Завжди пробуємо здивувати, щось порадити, показати наш досвід, яким би він не був той досвід. От, ну і, звісно ж, буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Ну, а от така картинка буде у вас на початку нашого відео.
Так що я дякую вам за перегляди, за підтримку, всім миру, здоров'я і добра, і щоб ніякі блекаути нас не злякали. Ми не здаємося і разом до перемоги. І чого я вам всім бажаю. Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі у нових таких смачних, цікавих сюжетах.
Мирного неба вам. Пока.
А наостанок запитання до глядачів, підписників мого каналу. Підскажіть, а ви коптите самі? Чи все-таки ви віддаєте комусь знайомому, щоб вам закоптили? Ну і чи взагалі подобається вам копчення? І що частіше, якщо ви любите таке діло, то що частіше ви коптите? Чи смакує вам взагалі от такий продукт, як копчене м'ясо, качечка там і так далі, особливо до пінного. Так що пишіть свої коментарі, дуже цікаво почитати, дізнатися, чи полюбляють таке люди взагалі, такий продукт. А взагалі, домашнє воно є домашнє. Тут без хімії, на димку і все по-справжньому.